Закінчилася чергова сесія Верховної Ради шостого скликання. Далі парламентарі кілька днів ще працюватимуть у комітетах. Під час цієї шостої сесії на практиці з роботою українського парламенту ознайомлювалася чергова група стажерів. Від голови Верховної Ради України Володимира Литвина, як також посла США в Україні Джона Теффта, вони отримали відповідні сертифікати. Програма парламентського стажування, що фінансується урядом США і діє в Україні вже 15 років, допомогла пробитися у політику понад тисячі молодих українців. Про Верховну Раду як стартовий майданчик на політичний олімп з Києва розповість Оксана Лігостова.
Зрозуміло, що це досить нудна робота, але хтось має робити цю справу, і я вважаю, що ті люди.
Експерт з електронного врядування Саша Стаканков 9 місяців стажувався при Верховній Раді. Він каже, готовий хоч зараз іти в депутати.
Я побачив реальні механізми влади, як здійснюється влада. Тобто до цього в мене були якісь теоретичні знання, і я не розумів, яким чином все відбувається.
Правознавець Олена Сапожнікова під час стажування у парламентському комітеті запропонувала поправку до Кримінального кодексу.
Народні депутати самі хочуть якихось змін, і вони більш чекають якихось ініціатив від молодих людей. Якщо б ці ініціативи були, вони б їх підтримували.
Шанс розпочати кар'єру одразу з високої політики молодим та амбітним дає участь у програмі стажування у Верховній Раді. 9 місяців, поки триває програма, для них відкриті коридори влади. Учорашні студенти й аспіранти з усіх регіонів України можуть побачити зсередини, як працює політична кухня, спробувати себе в ролі помічника народного депутата, навіть написати власний законопроект. Ті, хто закінчив інтернатуру, підуть у політику, оновлять кадри держслужбовців, стануть новим призовом до громадських організацій. Програма списана з американської стажування у Конгресі і фінансується в Україні коштом американського уряду. Як каже посол США в Україні Джон Теффт, програма служить ротації еліт, відкриває двері до політичної кар'єри молодим фахівцям.
Is an investment in the future of Ukraine.
Ця програма – це інвестиція в майбутнє України. Я мав нагоду поговорити із декількома учасниками. Це віддана і талановита молодь. Вони прагнуть зробити кар'єру на державній службі, і це дуже добре, бо якість уряду визначають люди, з яких він складається.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.